Всім привіт! В продажі Opel Zafira A. Машинка тільки но заїхала з Німеччини. Розмитнена, поставлена на український облік. 2004 рік виготовлення. Двигун 1.6 бензин. Механіка, 5ступка. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на літній резині. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. По кузову не фарбований, без корозії. Заводський ксенон, омивачі фар. З нюансів такий присутній дефект по пластмасі. Все остальне без дефектів, без нюансів. Показники прибора. Криша. Увесь автомобіль абсолютно в рідній фарбі, без підкрасів, без корозії, без подряпин. Під капотом у нас 1.6 бензин. Екологія вся на місці. Ніде нічого не крутилося, не знімалося. Присутні сервісні відмітки.
Зараз заведемо, запустимо двигун. По комплектації у нас передні склопідйомники, підігрів сидінь, кондиціонер, 199 тисяч рідного пробігу. Присутня сервісна історія. Остання відмітка 16.01.23 року на 194 тисячі. Присутній чек. Загальна сума 814 євро. Зроблено ТО. Пробіг 100% рідний, підтверджений. Два ключа. Радіо у нас працює. Склопідйомники. Стан керма. Кермо не шите. Механічний ручник, куліса. Куліса працює ідеально, перемикає. Парти ціленькі, не прокурені. Заднє сидіння в дуже класному стані. Автомобіль семимісний. В комплекті йде коврик, домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, аптечка. Стан дисків, стан резини, пороги, робота двигуна. Двигун працює ідеально. Антифриз чистенький. Ксенон працює.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця, більш детально в описі або в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, там більше фотографій, більше інформації. Всім гарного дня, до побачення.